Найсмішніші меми з Юлією Тимошенко. Вона вже багато років у великій політиці, тож кумедних моментів із нею накопичилось чимало. Давайте згадаємо найкраще. А перед початком не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Перше відео стало справжньою легендою. Його й досі використовують у різних мемах.
Господи, допоможи. Пропало все. Нет! Сначала поставьте, у меня не то на суфлере. Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
Ще одна невдала спроба записати відеозвернення, яка швидко розлетілася мережею.
В історії кожного народу ужас, давайте сначала. Давайте сначала.
Коли вона була прем'єр-міністром, президент Янукович напряму запитував у неї, куди поділися гроші.
Гроші ділися?
Гроші ви не знаєте? Ви не знаєте?
З'їли.
Ні, а ви не знаєте? Скажіть.
До речі, на нашому каналі вже є підбірка мемів із Віктором Януковичем. Стежте за оновленнями, щоб нічого не пропустити. Тимошенко завжди любила шоу, але не кожна її поява на публіці йшла за планом.
Громче, громче, дорогие друзья! Ведь это действительно подарок для Донецкого края. Приезд премьер-министра Украины Юлии Владимировны Тимошенко.
Анекдот від Юлії Тимошенко – окрема класика.
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.
Під час останньої передвиборчої кампанії з'явилось відео з дуже двозначним підтекстом.
Дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, все нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали, да?
Її знаменита фраза про силу жінок стала справжнім мемом.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе. Я думаю, що нам тепер треба зробити так, щоб сила жінки могла далі міняти Україну.
Манера говорити Юлії Тимошенко – одна з найбільш упізнаваних в Україні.
Це треба зробити негайно. Це закачати наші газові сховища.
А які меми з Юлією Тимошенко пам'ятаєте ви? Напишіть у коментарях.